Історія про порномодель. Це було десять років тому. За терміновим ремонтом до нас звернулась молода жінка. У неї був macbook з проблемним корпусом. Як я зрозумів, вона вже кудись зверталась, і їй не допомогли. Відправили до нас. Роботу треба було зробити супершвидко, бо на наступний день у неї був ранковий рейс в Туреччину. Я майже всю ніч витратив на ремонт ноутбука, і о восьмій ранку відремонтований macbook вже чекав клієнтку. Додзвонитись до неї о восьмій, дев'ятій, десятій годинах я не зміг. Клієнтка забрала ноутбук лише по обіді. Через деякий час зайшов я в гості в місцевий магазин техніки Apple, поговорив з його власником і в розмові згадав цей ноутбук, на що отримав несподіване питання. Ти подивився фотки? Ти бачив? Бачив? Бачив що? Відповів я. Це ж порномодель! У неї на маку фотки з її портфоліо лежать. Не бачив і навіть не цікаво, відповів я. Ми не переглядаємо знімки та відео, не читаємо замітки і нічого не копіюємо, навіть якщо ви порномодель.